За підтримки місії Євросоюзу у центрі проведено семінар-тренінг з мовної підготовки за міжнародними рекомендаціями та з допомогою нових методик викладання, що дають змогу опанувати матеріал у найкоротші терміни.
The mission of the European Union to Moldova and Ukraine is supporting the current efforts of all our partners to get ready for Euro 2012.
Місія Європейського Союзу підтримує такі заходи з мовної підготовки офіцерів наших партнерських служб щодо проведення ЄВРО-2012.
One of these events is now being delivered by the
До футбольного чемпіонату ЄВРО-2012 треба підготувати майже 800 чоловік зі знанням англійської мови. Чимало методичних матеріалів розробили викладачі Хмельницького центру.
Зараз у нас в центрі проходять підготовку 48 фахівців з числа співробітників митних органів, от, котрі мають відповідну педагогічну освіту в напрямку мовної підготовки. От. Після отримання всіх методик викладання у нас, розроблених фахівцями нашого центру, вони проведуть мовну підготовку співробітників тих митних органів, де вони на сьогоднішній день працюють.
Разом із митниками уболівальників на кордоні зустрічатимуть і представники інших служб. Тому до активної мовної підготовки залучають і працівників міліції.
Незважаючи на те, що чемпіонати Євро проходитимуть лише у 4 містах України, до цієї події готуються абсолютно усі правоохоронці, в тому числі і Хмельниччини. І одним з важливих аспектів цієї підготовки є вивчення англійської мови, яке ми організували спільно з працівниками митниці, оскільки близько 300 наших працівників поїде на допомогу колегам з тих міст, які прийматимуть чемпіонат, а ті, які залишаться на місці, все одно будуть працювати з іноземцями, оскільки Хмельниччина є відомим туристичним центром і ми очікуємо велику кількість іноземних громадян.
Практику вивчення іноземних мов за допомогою традиційних та новітніх методик упродовж минулого року у Хмельницькому центрі опанувало 400 англомовних тренерів з усіх митниць України.